Всім вітання, давно не бачились. Підставляйте свої вуха, розкажу вам, що я надрукував на своєму принтері. Це повністю надрукований корпус корабля, який був залитий епоксидкою, а також були зроблені стойки для пропелерів. Це детектор Велес, повністю зроблений корпус і електроніка. Дозатор для сипучих матеріалів, ще недороблений проєкт, але якби процес іде. Для чаєварки було зручно надрукувати шнековий механізм, який подає чай та цукор. Також я спалив інвертор і з його корпуса зробив ось такий таймер, надрукувавши такі дві половиночки. Це, як бачите, не зовсім друк, а лиття в силикон, але мастер-модель була надрукована і потім з неї зроблена силіконова формочка для лиття. І це, до речі, кнопки для брейн-рінга, а ось це буде новий пульт для нього, теж ще в процесі. Оцю штуку я називаю крабіком, вона є чисто механічна, а є трохи модернізована електронна, щоб чіпляла краще. Ну, як ви бачите, корпус надрукований на принтері. Також у мене в хозяйстві є ЧПУ фрезер, але у нього вже зносилась гайка і щось я не зміг знайти швидко нової, тому поки що надрукував, для того, щоб зменшити люфти. Щоб прибирати стружку і пилюку з труднодоступних місць, гарно підходить така насадка на пилосос. Вона є така узка і така широка для різних місць. Щось пилюки в повітрі багато, треба включити вентиляцію, а корпус для регулятора надрукований. Також для витяжки лазерного гравера був зроблений такі фланці для труби. До речі, коли заливав силікон, підключав вакуумний насос і дуже зручно друкувати такий штуцер під будь-який діаметр трубки. Дружина попросила повісити нове скло в ванні, я його трошки розбив і тому надрукував такі от заглушечки декоративні, ну, щоб було симпатично. Також для деяких атракціонів друкуються різні маленькі елементи, це тримач маркера, це такі типу ракетні сопла, це такий водний механізм, який обертається від потоку води. Також товариш попросив роздрукувати таку кришку для флаги. Ну, це бракована деталька, нормально уїхала до нього. Зламав тримач, надрукував і він знову працює. Це буде тримач кнопочки для мотоцикла, теж руки ще не дійшли.
Знакомий робить авто і треба йому якісь кастомні петлі, тому він намалював, а я поки що роздрукував такий черновий варіант, щоб просто приміряти. Ну і коли загубив половину біт з набору мультитула, то вже надрукував корпус для того, щоб збереглось хоч щось. Ну, якість вийшла друку щось не дуже, і тому я зробив нове сопло для обдуву, яке вийшло, здається, ще гірше. Для повербанків друкував такий корпус-тримач для BMS-ки, також такий тримач для кнопочки індикатора для інвертора і тримач роз'єма XT90, для того, щоб було зручно пальцями його витягати. Так як дитина часто їздить зі мною на самокаті, надрукував додаткове кріплення, щоб їй було зручніше. Також був надрукований бумеранг, але ми його запустили, він улетів кудись до сусідів і ми його ще не знайшли. А на сьогодні все, тому що я загубив кришечку від фотоапарата і поки їде нова, буде поки така чим тимчасова. Всім покедова!